Ми знали, що в принципі у нас непогані результати, ми бачили, до чого треба рости, і до цього півфіналу чемпіонату України дуже сильно готувались. І тому ми сподівалися десь на такі високі місця, і наші старання були не даремні, і ми посіли там друге місце, і тепер так само, мабуть, ще, ще більше тренуємось до фіналу чемпіонату України і паралельно півфіналу чемпіонату світу.
Наші команди за показниками загальноукраїнськими попали в тридцятку кращих і, відповідно, будуть представляти нашу державу у півфіналі світової першості. Вона буде відбуватись на двох площадках. Перш, ну, одна буде частина у Вінниці, тому що велика кількість українських команд, а інші держави будуть в Бухаресті. Задачі у нас однакові, сервери будуть також паралельно працювати. Ну, от дев'ять команд Південно-Східної Європи будуть нам, з нами конкурувати.